Батьки – це те, від чого залежить і наш успіх в зовнішньому світі, зокрема з батьком, тому що тато відповідає за периметр, мама відповідає за внутрішнє, тато відповідає за периметр, за нашу самореалізацію тато відповідає і за те, що ми можемо наші знання передавати далі. І що я хотіла сказати дуже важливе, що стосується свого місця з мамою, свого місця з татом, особливо коли їх вже немає у живих, і для багатьох здається, що ця тема закрита. Насправді тема не закрита, тому що ми живі і з батьками все нормально, а оце потрібно нам. Тому що коли у нас до батьків є претензії, є якісь образи, ми не приймаємо себе. Наприклад, ми не приймаємо на сто відсотків себе, якщо у нас є претензії до мами і до тата, або на п'ятдесят відсотків, коли ми там маємо претензії або до мами, або до тата. Ну, переважно, переважно ми маємо претензії до батька. І ми не беремо той ресурс, ми не опираємося на себе, і ми намагаємося якимось чином закрити те, що у нас фонить всередині, ми намагаємося закрити іззовні. А коли ми не, не приймаємо батьків, ми не приймаємо себе, і світ, система життя не бачить нас. Ми не, невидимі для системи. І тому дуже багато хто говорить, що мене не помічають чоловіки, і я в тіні в колективі. І саме коли ми опираємось на тата, на маму, як на могутню силу в собі, ми можемо трансформуватися, ми можемо змінюватись, ми можемо проявлятися і ми можемо сміливо йти далі.